Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про стрічку для грузового поясу. У нас в магазині Batiskaf є отака стрічка для груз поясу з шириною п'ятдесят міліметрів. Досить товстенька, не знаю скільки тут міліметра, три, мабуть, товщиною. Оцією. Така плотна, кльова, надійна. Від італійської компанії Best Divers. Тобто, взявши таку стрічку і пряжку, ви можете зробити собі ремінь самостійно, грузовий ремінь. Пряжки теж в нас є у наявності. Коштує стрічка дуже-дуже недорого. І ось такі пряжки від італійської компанії Best Divers теж є у наявності. Або не морочитися і просто взяти собі комплект пряжка ремінь, наприклад, від компанії Буша або ті ж Best Divers. Але якщо дуже-дуже треба, стрічка все ж таки є. І, в принципі, дуже-дуже непоганий ремінь з неї вийде. На цьому все. Хто хоче заказати стрічку або купити, запрошуємо всіх у магазин Batiskaf. А також можете зробити своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення.